Рон дон дон, ю гаре до ро ро. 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 Вулиці в неоні, мов сцена із сну. Саби гойдають, вікна — у музику дню. Ніссани та хонди ревуть, наче звір. Місто — мій спогад, мій ритм, мій ефір. А в серці лиш мій 512. Відеопам'ять — наш портал ніч. Юху, рон дон дон. Ми летіли крізь шум і бетон. Дон дон, ю гаре до ро ро. Десь тієї рік, де шум, це дон дон дон. Ю гаре до ро ро. І нам флеш, ми в пам'яті живе. Дон дон дон, ю гаре до ро ро. Співані туміш, ми в пам'яті живе. Дон дон дон, ю гаре до ро ро. Від нам флеш, ми в пам'яті живе. Гаражна класика. Рон дон дон, ю гаре до ро ро. Диск в магнітолі з 2004 ро. На капоті лобстер, багажнику кефір. А бабця кричить: "Вимкни свій реп, звір". Поруч качається батя на Хонда. Пояснює коту, що так бонда. ICQ ще пищить, як гусак у дворі. Тут вайб не старіє, він просто в ДНД. Монолог із вентилятора. Це вам не SSD, це жорсткий рух. Коли мій кулер заводиться, люди хрестяться. Я тримаюсь на чесному слові й драйверах. FL Studio гальмує, то все через мишу в тапках. Внизу дядько Валера накачався басів і треки запасує прямо з касетних часів. На балконі Wi-Fi, але пароль банза тісат мідем, там бабусі питає, то ти знов той дрон запускав? Хаб, тест, тест, це запис, ага, добре. То Лексі зі студії гаражний дух 90-х передає сигнал у майбутнє через дроти. Мікрофон із шнурком не Type-C, а в'язен, а голос і серце трохи смішний, трохи пля. І ось ми знов тут, у прямому ефірі з квартири. Холодильник гуде в тональності сі бемоль, а я заливаю трек у Вінамп, поки ще алкоголь.
Рон дон дон, ю гаре до ро ро. Рон дон дон, ю гаре до ро ро. Рон дон дон, ю гаре до ро ро. Рон дон дон, ю гаре до ро ро.
Сон стилі Пентіум, знизу свердлять, зверху дрель, у дворі турнік, у душі Адел. Тостер перегрівся, але трек не згорає, це не просто музика, це бабусина вифі маяка. На килимі танець в шкарпетках із лоском, сусід з балкона кричить, це мій флеш мозко. Гітара з трьома струнами, але співаєш ти, як бізмобіли криво голосно, зате з висоти. Хон дон дон, ю гаре до ро ро. З тієї епохи, де лампа — це диско. Крутим сідушку на пальці, як грошик. Біс стрибає, мов кіт на клавіші, нота корчик. Гуде трансформатор, сичить телевізор. Сусід на балконі вже майже продюсер. Ми всі разом у хороводі Wi-Fi качаємо трек через Bluetooth з пральною. Shutdown церемонія. Мамо, я вже записав свій хіт, можна чай. А фреш із кефіру. Ну хай буде. Юху рон дон дон, ю гаре до ро ро. Юху рон дон дон, ю гаре до ро ро. Юху рон дон дон, ю гаре до ро ро.
Вулиці в неоні, мов сцена із сну, Саби гойдають вікна у музику дню. Ніссани та хонди ревуть, наче звір. Місто — мій спогад, мій ритм, мій ефір. А в серці лиш казгон тут ба. Відеопам'ять — наш портал у ніч. Юху, рон дон дон. Ми летіли крізь шум і бетон дон дон. Ю гаре до ро ро. Ми тілі ми, де шум, це добро, рон дон дон. Ю гаре до ро ро. Синій нам флеш, ми в пам'яті живом дон дон. Ю гаре до ро ро. Ми з цієї епохи, де шум, це добро, дон дон. Ю гаре до ро ро. Дон флеш, ми в пам'яті живем. Гаражна класика. Рон дон дон, ю гаре до ро. Диск магнітолі з дитиштиного. На капоті лобстер, багажнику кефір. А бабця кричить: "Вимкни свій реп, звір!" Поруч качається батя на Хонда. Пояснює коту, що так бонда. ICQ, що пищить, як гусак у дворі. Тут вайб не старіє, він просто в денді. Монолог із вентилятора. Це вам не SSD, це жорсткий рух. Коли мій кулер заводиться, люди хрестяться. Я тримаюсь на чесному слові й драйверах. FL Studio гальмує, то все через мишу в тапках.
Рон дон дон, ю гаре до ро ро. Рон дон дон, ю гаре до ро ро. Рон дон дон, ю гаре до ро ро. Рон дон дон, ю гаре до ро ро.